Топ-3 продукти, які нам нав'язали маркетологи. Майонез до всього. У 90-х реклама Торчин, Щедра і Чумак зробила майонез обов'язковими інгредієнтами майже кожної страви – від салату до гарніру. Рекламні меседжі «Справжній смак дому», «Свято починається з майонезу» буквально не давали шансів подумати, що без майонезу також ок. Кава три в одному. На початку 2000-х бренди Nescafe, Jacobs агресивно просували порційні пакетики як зручний сучасний формат. Навіть ті, хто не пив каву, почали звикати до солодкого порошку з ароматизаторами. Чіпси та сухофрукти для футболу. Люкс, Лейс, Хрустім масово купували спонсорство футбольних трансляцій і створювали асоціацію: матч без снеків неповноцінний. Ну а чого тільки варті рекламні відео, де Роналдо чи Месі смакують чіпсами? Це ж пряма асоціація. Зізнайся, ти також жертва цих реклам? Або яку рекламу нав'язали саме тобі?